Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». 20 квітня у світі відзначають День подяки волонтерам, тому сьогодні про волонтерство, про вдячність їм говоримо з гостями нашої студії. Наталія Гранчак, депутатка Полтавської обласної ради, і Володимир Ярошенко, депутат Полтавської обласної ради. Ще раз вітаю вас в студії. І, власне, війна і практично вся Україна, якщо не весь світ, стали волонтерами за цей час. Хто вони сьогодні, волонтери, в чому полягає їх діяльність і які сьогодні виклики для волонтерів?
Ви дійсно правду кажете про те, що більшість населення в Україні – це дійсно волонтери. Кожен з нас має чи рідних, чи близьких нам людей, які воюють, захищають нас, і кожен відгукується на те, щоб чимось допомогти, підтримати. Якщо на початку війни були декілька там людей, організацій активно займалися волонтерством, то потім їхня кількість збільшувалася активно, і кожен намагається допомагати чим може. Тому в більшості випадків кожен українець зараз є волонтером.
Якщо говорити про те, на чому, яка сьогодні діяльність, в чому полягає і які виклики для волонтерства?
Викликами є те, що дуже падають донати. Це досить складно зараз збирати кошти. Ми часто кажемо, що це вже потрібні якісь там цілі танці з бубнами, щоб привернути увагу і привернути увагу саме до твого збору, що саме тобі донатили, і ти міг закрити свій збір. Люди стали мало жертвувати, люди втомилися, люди зубожіли, і донати зменшилися однозначно, тому це є одним з основних викликів, звичайно ж.
Ну, треба нагадати нашим глядачам, що ви є головою і благодійного фонду, фонд небайдужих.
Так.
Я правильно розумію?
Я дійсно є головою благодійного фонду «Полтавський батальйон небайдужих». Ми ось уже 10 років здійснюємо свою волонтерську діяльність. Звичайно, що нам це допомагає, тому що ми маємо певну впізнаваність в суспільстві. І ті проекти, які ми починаємо, нам довіряють. І, можливо, це нам і допомагає зараз в такий складний час збирати кошти. В той же час ми придумали проект «Благо кави». Це можливість збирати кошти завдяки соціальному бізнесу. Ми продаємо каву, смаколики і всі 100% прибутку направляємо на ЗСУ. Дякуючи тому, що проходить час, ми розширюємося, про нас більше дізнаються, і ми маємо можливість кожного дня більшу суму відраховувати на ЗСУ. Ті люди, які поодиноко збирають, звичайно, що набагато складніше зараз.
Як сказала пані Наталя, немає, мабуть, жодної сім'ї, щоб не було щось пов'язане з війною. Там брат попав в окупацію, там сестра, там на війні, там мобілізовують, там допомагають, там поранені. І кожен старається допомогти. Особливо от цінні, от волонтерська допомога, коли людина фактично дає посліднє. Вона там 10 гривень залишила на те, що в неї є, і вона їх віддає як волонтер, щоб допомогти, там, щоб це на пів хлібинки. Оці донати являються самі безцінні, то що людина дає останнє. І таких в Україні, ну, процентів 30. Але є такі, які приспособились під волонтерство, і от оця одна капля дьогтю псує бочку меду. Вони на йому стараються зробити там бізнес, щось заробити, обхитрить, обдурить. І в людей через таких лже-волонтерів от падає рівень довіри.
Угу. Якщо говорити про основні потреби, які ви закриваєте військовослужбовцям, то, можливо, якісь історії такі характерні, нехарактерні.
Основні потреби – це у нас, наша організація, яка закриває, оскільки ми біля церковна організація, то ми не купуємо там зброю, ми не збираємо на FPV-дрони, ми намагаємося закупляти те, що береже людям життя. Це і тепловізори, це і монокуляри, різні мавіки, які можуть вести там розвідку для того, щоб виясняти, яка ситуація на фронті.
Угу.
Ми збираємо на зарядні станції, на турнікети, на бандажі, формуємо аптечки. Це основні ті запити, які ми на даному етапі приймаємо і проводимо на них збори. Якщо ж говорити про якісь історії, які найбільше запам'яталися, то, як би це не дивно, для мене це 14-й рік. Це перші дні червня 14-го, Авдіївка, і ми передали туди прилад нічного бачення. Він тоді коштував десь 3 тисячі гривень, але тоді це була велика сума, це не зараз. Ми отримали повідомлення від бійців, і вони написали, що дякую вам за цей прилад нічного бачення, завдяки ньому ми не попали в засідку. 6 людей вийшли здоровими, серед них там були полтавці. І для мене це було така, якби, як відправна точка, що це те, на що ми повинні збирати. Коли ти розумієш, що ця невеличка допомога, яку ти передав, і 6 людей живі, здорові, а їхні рідні будуть їх бачити, будуть радіти, і люди будуть далі жити. І ми тоді передали більше 300 приладів нічного бачення. І зараз, у 22-му році, ми основний акцент робили на тепловізори. За 22-й рік ми більше 200 штук зібрали і теж передали. Ось. А з таких неприємних моментів, які запам'яталися, До речі, це стосується і викликів, про які ви казали. Сьогодні я буду вперше публічно озвучувати цю інформацію. Є шахраї, які там під виглядом благодійних фондів намагаються діяти. І була група шахраїв, які підробляли документи Полтавського батальйону небайдужих, наш підпис, ну, мій підпис і нашу печатку. І вони завезли близько 140 автівок, не розмитнивши, ніби підробляючи листи, ніби це на нашу організацію, вони їх продавали.
Угу.
Ось уже в травні рік, як є слідство, різні органи, ну, різні служби займаються цими пошуками автівок, знайшли цих людей, хто це підробляв. Здавалося б, да, на таких речах, але дійсно є група, яка заробила, ну, величезну суму коштів.
Це полтавські якісь?
Ні, ні. Важко навіть сказати, як потрапили, звідки вони дістали якісь зразки наших листів, щоб, я так розумію, вони сканували документи. Тому ми нарікаємо, наприклад, на те, що Мінсоц ввели додаткові обмеження для волонтерів з 1 грудня, а з 1 квітня взагалі по паперових деклараціях машина не заїде.
Угу.
Машина мається на увазі з гуманітаркою, не лише автомобілі для військових. Але це спрощує такі ситуації, що не будуть підробляти документи і не будуть заробляти на цьому хтось, а ти про це знати не будеш. І коли ми це виявили, коли прийшли там перевірка, з Дніпровська митниця прислала нам запит: надайте, будь ласка, навіщо ви заганяєте там легкові автомобілі, Тойоти, там Лексуси, Шкоди.
Угу.
Я кажу, ми такого ніколи не заганяли. Починаємо піднімати, шукати, вони нам присилають копію нібито нашого листа, там не документація не співпадає, нічого іншого. Тому була в нас така, і вона ще й триває, неприємна ситуація.
Ну, мені теж запам'ятався саме більше 14-й рік. Це був березень місяць, і поїхали на позиції, це тільки ще самий початок, добровольці організовані, у нас слякоть, і хлопці ходять в бутилки двохлітрові, вирізані, і вони замість взуття от воювали в такому. Щоб ноги... І тоді то все, що було, ну, яка була можливість 14-го року, все організувалося для того, щоб допомогти. От 14-й рік це був такий підйом, ентузіазм, і от була відкритість, ніхто не шахраїв. Люди допомагали щиро. А тут от появилися ті, що хочуть заробити на цій добрій такій справі. Що не повинно бути. Важко це навіть пояснити ні з людської сторони, ні з якої гідності, як це можна працювати оце шахраями в такий тяжкий стан.
28 березня комісія з питань регламенту, депутатської діяльності, цифрового розвитку затвердила положення про відзнаки Полтавської обласної ради за волонтерську діяльність. І, власне, таку нагороду в області запровадили вперше. Що це за ідея, що це за нагороди?
Це відзнака для волонтерів. І я вважаю, що вона дуже необхідна в цей час. Хоча багато хто може поставити питання, перше, навіщо волонтерам відзнаки? Тому що ж вони ніби роблять це від доброго серця, їх ніхто не змушує.
Угу.
А друге питання, яке може поставити, є ж грамоти, для чого вам ще додаткові якісь відзнаки? Ідея належить пану Володимиру, він молодець, що зініціював її, ми її підтримали. Отже, відповідаючи на ці питання, я можу сказати, що дійсно волонтери працюють просто так, заради ідеї, за своїм покликом серця. Але коли є нагороди, то це просто підкреслює їхню цінність і що їхня праця важлива, що їх помічають, а не просто чомусь багато людей, хто любить отримувати грамоти, а волонтери просто залишаються якби за кадром, ніби їх не існує. Тому це така невеличка вдячність волонтерам за те, що вони роблять.
Угу.
Ну і друге питання, навіщо ж відзнаки? Я думаю, пан Володимир нам більше розповість сам задум, але це відзнака, яка буде видаватися вкрай рідко і відзначатимуться люди за особливі заслуги. Або організації, або люди за особливі заслуги. Дійсно, на таку відзнаку потрібно буде заслужити. Це статусна відзнака, яка потрібна для того, щоб подякувати волонтерам.
Більше 2 років, як було подання моє депутатське по відзначенню депутатів, волонтерів нагородами. І от пройшло 2 роки, і працювали над цим, варіантів багато, розглядали на комісії. Так само стояло питання, що вона не потрібна, весь час там, що вона потрібна. Люди, це своєрідні люди, які роблять це від щирого серця, але от пройде покоління, що вони залишать своїм дітям. Те, що вони забрали із сім'ї, віддали, так залишиться пам'ять, що в цей час важкий щось допомагали. І от ідея пішла. І тут апарат обласної ради дуже багато для цього зробив. Вони розробили його дизайн, розробили там положення декільканадцять разів ми його відпрацьовували, зробити його таким простим і зрозумілим, щоб ми могли відзначити все-таки кращих з кращих і людей, які допомагають організації, які вже працюють не один рік, там, десятки років, там, з самого початку ще багато почали волонтерити, які допомагали іще до 2014 року. Люди, які просто цим живуть. От їх нагородити, там, щоб відзначити цих людей.
Ну, от ви сказали, що положення там ми спростили, щоб було просто і зрозуміло. Давайте тоді просто і зрозуміло поясніть, кому будуть вручатися, звідки вони візьмуться, ці кандидати, буде якийсь конкурс, скільки тих волонтерських організацій чи волонтерів буде відзначатися кожного року. І, власне, коли запрацює вже оці всі процедурні моменти.
Ну, надіюсь, що запрацює це дуже скоро. Вже буде подання. От депутат матиме право подати одне подання в рік. От депутат
На одну організацію.
На одну все. Одне подання зробили на організацію, на людину, одне подання в рік.
Скільки депутатів обласної ради?
84.
84. І от вони подадуться, і вони будуть розглядатися на нашій комісії депутатській. І от на комісії іще перед цим ще попередньо розглянуться матеріали і війтиме на гроші. Але, ну, персонально відповідає все-таки нестиме депутат обласної ради, який робитиме це подання. Все-таки надіємося, ну, кожен знає десятки, навіть сотні людей, які цим займаються щиро і від всієї душі, і від всього серця.
Комісія розгляне кандидатів на цю
Кандидатів на комісії проголосують їх, і потім вже розпорядженням голова підпише.
Тобто рішення фактично про нагородження буде приймати комісія, ваша комісія по регламенту.
На комісії. Да.
А вже згодом це буде просто, я так розумію, урочисте вручення в сесійній залі.
Ну, да, як президент підписав, Верховна Рада, закон поки не підпише президент, так само там, можливо, Біленькому чи голові обласної ради явно щось буде там, знатиме більше, чим було подано документів у нас на комісії. І він потім може подати нам на перерозгляд, передивитися, все, не підписати. Ну, всього ти не можеш знати, того, що ти от знаєш конкретну людину. А якщо було подання, це буде відповідальність таки того депутата, який робитиме це подання. А ми вже матеріали перевіримо, якщо до того часу звернеться, ага, він цим не займався, він це вже тоді буде інша ситуація.
Наскільки важливо сьогодні продовжувати волонтерити, займатися цією справою і, власне, які ви слова можете знайти для тих, хто сьогодні хоче продовжувати цю роботу?
Складно, мабуть, ті самі слова, які сама для себе шукаю кожного ранку. Коли ти стомлений встав, коли там, можливо, хочеться розчаруватися, чи відпочити, чи виїхати хоча б на день. У мене нема бажання виїхати з моєї країни. Але іноді виїхати просто з цього, ну, з цієї небезпеки, в якій ти знаходишся, хоча б на день, щоб відновитися. Але я не можу виїхати, тому що я депутат і обмежена в цих правах. То слова, які я собі знаходжу, ну, хто, якщо не я. І це моя країна, моя земля, і така сама моя відповідальність боронити її, як і тих, хто там знаходиться зі зброєю. І ця відповідальність мені, наприклад, вона в радість. Ну, наскільки це може бути радістю в цій ситуації. Тому що я відчуваю, що я так само, як і інші люди, докладаю зусиль для нашої перемоги.
Ну, так само, як пані Наталя, от коли ти займаєшся якимось результатом, і от працюєш, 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 і вже воно вийшло, доставлено на фронт, от тоді от справді є певне задоволення і така ну, як ейфорія, певна, що воно вийшло. І що це робота, ну, цілої команди, це багато-багато людей задіяно в тому, а там водії, все вже є на піки цього, що воно. А перед цим це дуже тяжка робота і, ну, відповідальна. І головне тут не втратить довіру людей до тебе. Тому що якщо втратиться довіра, вже далі воно не працюватиме ніяк. І з цим потім жити буде дуже тяжко.
От пані Наталія сказала про те, що сьогодні вже суспільство стомилося, люди зубожіли і так далі. Яка ситуація з міжнародними організаціями? Ви ж, напевно, працюєте із ними. Тобто, як ви бачите оцей діалог, наскільки стомилися міжнародні наші партнери і як вони на сьогоднішній день допомагають? Чи не допомагають?
Українці, які за кордоном, теж значною мірою стомилися, це природньо, тому що це люди, і вони так само збирають кошти, як і ми. Міжнародні донори і міжнародні великі організації, вони зайшли в Україну, вони допомагають, бачать свою допомогу багатостроковою, довгостроковою точніше, і готові допомагати. Єдине, що вони шукають ті організації, яким вони можуть довіряти, і тоді запускають спільні проекти в Україні. Тому робота величезна. Я впевнена, що вона буде тривати ще не один рік і по відбудові України, і по допомозі Україні в війні. Єдиний нюанс, що практично ніхто з них не працює з військовослужбовцями. Це допомога лише цивільному населенню.
Гуманітарна такого напрямку, да?
Гуманітарна допомога, саме так. Але треба дякувати за неї, бо це величезний, величезний шмат роботи, і без неї ми б не справилися, звичайно. Тому дяка всім міжнародним фондам, організаціям, які нас підтримують. І будемо сподіватися на подальшу співпрацю.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.